У перекладі з англійської волонтер означає добровільний помічник. Це люди, які безоплатно працюють скрізь, де потрібна їхня допомога. Це не робота, це покликання.
От фактично, фактично волонтерство – це людина, яка десь в якійсь мірі вона співвідношується з альтруїстами. Людина, яка безкоштовно, по добрій волі допомагає іншим.
Угу.
Ну і, звичайно,
Клик серця на сьогоднішній день.
Да.
що таке от слово у нас викликає волонтерство.
Да. А ви пам'ятаєте свій ранок двадцять четвертого лютого?
Наталя Петрівна, давайте розкажемо.
Ну, розказуй.
двадцять четверте лютого, ну, як вам сказати, у всіх був так настрій перед двадцять четвертим, не дуже добрий настрій такий у людей був. Ви все знаєте, що це було. Ну, як трапилося? Наприклад, мене, мені позвонила у пів п'ятої дочка і сказала, вірніше, в п'ять годин і сказала, що почалася війна. Наталя Петрівна мені вже біля сьомої, бо не хотіла мене будити, а я не хотіла її тривожити. І а ми вже, вже ходили з нею, коли тут і валер'янку пили, і корвалол. Знаєте, це таке було, такий стан, як кажуть, цього не чекає ніхто. Ми чекали, і в війні дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року, це стан такий, ви знаєте, якось був, наче, наче от в вісімдесят шостому році трапилося з Чорнобилем.
Хоча ми
Ніхто нічого не чекав і на голову впало. Отак було і двадцять четвертого. Щоб особливого переліку у нас було, я вам не скажу, тому що ми знали, що від рашистів нічого хорошого і не має бути. І коли б він це зробив, то він би це зробив. Я не боюся цього шло. Не хочу казати орки, тому що це е, літера... е, герої, літературні кіногерої, а це, а це рашисти.
Забагато честі.
Інакшого слова вони не заслуговують. Саме справді це тільки рашисти. От. І до як колись ще в мої роки казали Russian, отак вона є Russian. І більше нічого. От. Ми це зустріли не з таким, з яким, як кажуть, знаєте, переляком, з великою за дітей, а що буде з країною, а що буде з дітьми, а що буде з онуками. Ми І, звичайно, коли хлопці пішли в тероборону, ми знали, що наші хлопці пішли захищати Київ, а те, що особливо нас не було чим, бо не буду вдаватися в історію, хто куди що дів. От. І завдяки тільки хлопцям наш Київ, ну, почалася, почули ми вибухи, почули, бачили і ракети. двадцять четвертого ми не бачили, ми тільки чули вибухи і більше нічого.
Що, почали працювати, що робити? Треба щось допомагати, щось робити,
Організовував
своє, своїх мешканців, щось робити тут у нас на районі. Тому, розумієте, в кого була паніка, в кого був переляк, в кого було що? В кого було зацеп, зацені, зацепеніли і нічого не могли, просто стояли і не знали, що їм робити. І ось ми почали, зібрали наших людей. Отут у нас на перехресті військової і марш і адмірала Ушакова. Ну, вже всі знали, що почалася повна війна, що перейшли кордон, що вони біля Києва, що вони в Бучі, що вони громять, що вони громять Україну. Ну, і що будемо робити? Що будемо, значить, не будемо руки. Ми навіть не казали про слово волонтерство. Ми просто, а що треба, а що треба? Треба е, пісок, треба бетон, треба їжі, щось робити, десь перегоро-, перегороджувати.
магазин, хліб.
Перше, що почали робити блокпост, перегороджувати дороги. Хлопці тут у нас вдома варили, стягували ми залізо, у кого які були прути, тягли все на вулицю, хлопці тут варили у нас оці їжі проти танків, тягнули. Ну, ви бачили, що у нас робилось на проспекті Науки. Ми давай перегороджувати свою вулицю. Оце, що ми робили. Ми не сиділи вдома, ми не могли сидіти вдома, нам треба було щось робити, щоб відволіктися від цього і щоб щось тих... Ми дома не знали, що, що, як кажуть, коли вони казали, що вони тут вже десь вони, вони є, вони на підході Києва зайдуть, вони через там через по столичному шосе, куди вони підуть. Якщо ви пам'ятаєте, у нас закрився, ми з нашим ОСНом добивалися, щоб його відкрили, що ми тільки не робили. Писали. Наша Настя Каширіна писала по всім цим інстанціям. Ми з Наталією Петровною дзвонили по Кабміну, ми нас вже по голосу знали, як це так, люди без як це люди без продуктів, як це так, це саме страшне. Ну і почали, перше, що ми почали, ми почали е, забезпечувати людей хлібом, домовилися з нашим шефом, щоб він е, взяв хліб через пирогів, взяли на на частного підприємства, приватного підприємства, цього підприємства, взяли хліб, привезли батони, почали роздавати і почали, звичайно, допомагати. Наталя Петровна і Настенька зв'язалися, тут всі були на телефоні. В Києві, кому треба на Вітряні гори, кому треба кудись іще в одне, в інше місце. От, то банки, то все. Ми в житті не займалися збиранням пляшок, а тоді збирали сімсот пляшок, сімсот пляшок за день. І відправили на Вітряні гори для коктейлів Молотова. От, от так, ну, ми почали працювати.
Думали, що ми робимо? Почали людям продукти діставати через депутатів, через якісь, як кажуть, іншими шляхами. Тут же ми кинулися до нашого шпиталю. Потрібно було, збирали з дому, збирали гуманітарку, особливо потрібні були ліки, потрібні були перев'язочні матеріали. Все, що могли, ми не думали, ми просто допомагали нашим, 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 як кажуть, військовим, нашим людям.
Працювали.
Ми працювали, як завжди, тільки єдине, що ми почали, нам треба було ще якось людей заспокоювати. Оце саме основне, що нам треба було заспокоювати людей. Тому що люди одні, особливо пенсіонери, особливо е, жінки, ну, жінки взагалі емоційні люди. Тому чоловіки трошки більш спокійніші, а жінки емоційні. То нам приходилося ще бути психологом, волонтер, бути психологами, ми про це навіть не думали. Ну, хто, хто виїхав, хто залишився, хто залишився, то тут ми, ми жили так, як жили вже у військовому часі. Ми згадували трохи Другу світову війну, як діди, батьки наші жили, як виживали тут, по, по тим людям, по яким вони розповідали. Ми, ми вирішили, ми вижимо, тому що ми сильні, ми не ті вже люди, яких могли вивести на сніг чи вивести, забрати в них хліб. Це вже не та нація, ми не ті. Совковський час пройшов, і ми не ті. Ми всі будемо останнього, ми знали, що всі, і навіть наші пенсіонери, навіть наші пенсіонери, наші бабусі шістдесят шість по вісімдесят сім років нам намагалися допомогти. Вони несли свої сотенку гривень, і не сотенку, а по двісті, по п'ятсот гривень з пенсії віддавали, щоб ми відправляли, купляли військовим, а е, пораненим купляли спідню білизну, купляли е, носки, купляли футболки. Яка отримує пенсію дві тисячі і п'ятсот гривень принесла, ми в неї не, у нас руки не піднімали. А вона залишала. Вона принесла своє нове простирадличко, вона принесла своє пенечко, оце ж передайте солдатам. Ну і ми почали, ми почали так самим дзвонити, привозити. От, нас приймали, звичайно, і допомагали, як могли. Перший час це був, ну, це був березень, це був квітень, в травні вже трошки стало легше. Ну, а ми, а з травня десь почали шити.
Травня шить почали.
Як кажуть, швея в нас Наталя Петрівна, а ми всі в неї в підсобних працівниках. Вона шиє, вона кроїть, вона А ми вже там робимо роботу, як швеї в майстерні. У нас в неї одна машинка, і вона вже, бідна, рук не відчуває, але, ви знаєте,
Шість госпіталів, шпиталів.
Боже.
шість шпиталів шиємо.
Шість шпиталів.
Так що шиємо. Ми ось недавно, недавно відправили на фронт останню партію е, ковдр, двадцять три ковдри.
Вшиваємо.
От треба було їх, їх треба було прошити вручну, прошити вручну.
Саме.
От. Оце останній наш був, так сказати, таке. То ми відправляли спідня білизна, це були труси. Ми хлопців для шпиталів на південь туди відправляли, на фронт. Нам навіть хлопці присилали свої фотографії, свої фото цих <laughs> наших трусиків. Привіт із півдня. От. Шили е, рубашки для операційних.
Рубашки.
От. Потім що ми шили? Пільонки шили для операційного. Ви знаєте, Оксана, Оксана, я повинна вам сказати, що Настя, вибачте, Настя, я повинна сказати, що в нас є люди, так завжди, ото кажуть, двадцять процентів за, двадцять проти, п'ятдесят їм все рівно.
Дитячі будинки дуже.
Так от у нас є отих двадцять процентів, на яких тримає волонтерство, оця наша робота. Яким тільки скажеш, вони не дістають, як вони це дістають, але вони приносять те, що просиш. Вже самі приходять, просять, будь ласка, візьміть, ми це зробимо. Що ми ще робимо? Ну, не будемо, як кажуть, не все можна казати. Воно то й багато, воно то може і мало, але по зерняточку і буде колосок, а з колосок до колоска буде хлібина. Отак і ми по зерняточку на фронт передаємо для обладнання побуту їхнього.
Діткам
Там матеріали вдома шукаємо, витягуємо якісь двері, якісь доски, щось треба, якісь, що можна було. Переселенцям, вірніше, не переселенцям, переселенцям допомагаємо. Ось, будь ласка, і ще, і ще ми допомагаємо тим, хто, в кого розбиті, в кого чого немає, хто просив
із буків стройматеріал.
посуд, повитяжники бабусині кастрюлі, які були п'ятдесят шостого чи п'ятдесят третього року, алюмінієві ці каструлі, оці миски, оце все, тому що люди просили навіть ложечку, навіть вилочку, немає нічого. Люди просили бо нема на чому сісти. Тут же свої поділилися, треба поділитися. Бо той, хто дає, як кажуть, у нього ніколи не відсохне рука. Це те, що, те, що ми почали робити двадцять четвертого лютого. <laughs> Ви знаєте, ми якось не було нам коли часу і лякатися. Да, лячно було, я не скажу, було лячно. Коли воно над тобою пролітає, коли воно над тобою десь бахкає, там, коли летить, коли гуде, коли вночі спати не можна було. Тим паче, що в приватному секторі У нас ми ж ніхто ж не готувався до цього. Бомбо оцих укриттів не було. Там, де були, то там вони були занедбані, там не пускали людей. Ми не переймалися чимось. Нам дзвонили, я згадала, от що переймалися, бо це була вже не наша робота. Ми, нам дзвонили мешканці із вулиці Ягодна, з Китаївської, значить, коли ідуть, була ж оця ж школа навпроти, є підвал, а їх туди не пускають.
Нічого собі.
І ми, і ми з Настею дзвонили і в тероборону, і дзвонили депутатам, і дзвонили голові адміністрації. Я тут зайшла у, зараз я вам скажу, щоб не збрехати, двадцять четвертого, да, двадцять четвертого березня, по-моєму, зайшла туди тероборона. І почали пускати, на це так, не пускати в підвал.
Угу.
Там діти не могли, діти, діти прибігали до школи і їх вивер-, повертали від школи. Підбачали. Але ми, це не наш, як кажуть, не наш район, не територія О С Н. І нам приходилося, значить, так що багато роботи.
А чого вони, ви казали, чого вони не пускали людей?
Там, тому що це була, був підвал, що була не бомбоукриття, не бомбове укриття, сховище це там бомбове укриття. От того через то директор не пускав. Хоча під час Другої світової війни, як я пам'ятала, і моя бабуся, і люди розказували, що навіть в сорок першому ховалися від бомбардування в підвалі в цьому, і коли вже гатила, звільнювала Київ, то навіть німці людей туди відправляли. Отак, а почала пустити. Ну, це залежить від людей. Що я можу сказати?
Зараз з цими пунктами незламності, коли людей не пускають, поки світло не вимкнуть. Це якась, мені здається, схожа ситуація.
Куди, куди, що, що, що?
Є зараз такі пункти незламності, і не пускають людей, поки світло не вимкнуть.
А, пункти незламності. Mm.
І, ну як це так може бути?
Ну, тут теж ці пункти незламності, вони, як кажуть, двоякі.
Ну,
Тому що е, з ними можна і погодитися, і можна не погодитися. Можна пункти обігріву, а пункти незламності – це е, людина повинна перебувати тривалий час. Треба було підготовлено, але е, процес, це можна сказати, зробити, а ось як в життя, як кажуть, внести, щоб воно було нормальне, це дуже дуже, тому що туди приходять різні люди, і туберкульозні, і ковід нікуди не від нас, і дітки там ходять. Так що тут, як кажуть, треба більш продумати це питання, чим звалити це все на адміністрації районні, тих ж самих директорів тих шкіл. Тут двояке питання. Тут можна...
Скажіть, будь ласка, а ви були в гарячих точках?
Ми... Ні, ми на гарячих точках, у нас Київ був гаряча точка.
Я зрозуміла.
У нас Київ був гаряча точка.
Але ви відправляли кудись е, куди речі, так?
От. А, да, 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 ми відправляли, є волонтери.
Два рази в місяць так точно ми відправляли.
Точно.
У нас є волонтери, з якими ми спі- співпрацюємо, і вони напряму ми збирали, а вони вже возили в гарячі точки або на ноль, або в шпиталі, які були під Херсоном і під е, Харковом.
Працюємо. І через нього. О,
Мгм.
Е, Перші шп- шпиталі іще ми теж возили.
Мгм.
так що є таке.
Так, ми напряму.
Я зрозуміла.
Спочатку, е, коли ми е, ще до волонтерів цих е, знайомилися, ми посилками по почті відправляли.
Мгм.
Ми е, е, через знайомих узнавали адресу шпиталей волонтерських на місці і туди відправляли напряму. А потім вже зв'язувалися з, з волонтерами, які зараз їздять машинами і забирають, їздять, їздять напряму.
Мгм.
Ну, раз в місяць, а, а інколи навіть два місяці ми вивозимо.
Ну, от Наталя Петрівна забула сказати, що спочатку ми, вона додати того, що спочатку ми відправляли е, адресно. Люди присилали конкретно хлопці через знайомих.
Мгм.
От їм треба берці.
Мгм.
Берці. У нас Настя діставала берці і відправляли ці берці прямо новою почтою, якщо поки що можна було відправити на нальовку, куди доїжджали, потрібно було хлопцям. Це потрібні були берці, це потрібні були білизна, це потрібні, ну, ті саме балаклави, це потрібні були сумочки оці от.
Е, ті-
Ну, я ж була, були конкретні адреси, притом адресати ми у нас були, є ці люди, слава Богу, вони всі живі, ці люди, кому ми хлопці відправляли. Ну і ми співпрацюємо, я ж кажу, співпрацюємо ми не тільки з нашим Києвом, а навіть і містом. Ми співпрацюємо з фондом, який от нам пересилає, ми тут же відправляємо, приїжджає, ми знаємо цього волонтера, вона приїжджає машиною, і ми все це відправляємо в фонд.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, скільки в вашій команді людей? Тобто ви двоє, чи от ще у вас є швея пані, вас троє вже, так?
Ні, Настя, це я не скажу, що у нас там троє команда. У нас команда наша все О С Н, це наші всі, в кого не звернешся, в кого хто можливо, може, той допомагає. Так що,
У нас є сторінка Інформацію, що нам потрібно. Люди приносять, а якщо треба допомогу е, в, в якійсь роботі, теж е, бросаємо туди.
Приносять
на- е, да, і люди підходять, чи можуть.
сторіночку і під...
Це не можна сказати, що два чи три, три людини.
і беруть. Ні ж, ні, ні, ні.
Ну, чоловік двадцять або більше в команді буде.
У нас є. Так що у нас є. Не відмовляються, навіть якщо щось треба випрати, особливо білизну, яку приносять, випрати, її треба випросити, випросити,
Мгм.
Да.
то влітку у нас е, жінки прали, так що в нас
Наприклад, що, щось, е, якщо пошити, люди приносять е, білизну, вона ж не нова. Ви ж розумієте, її, її треба прасувати, її треба до ладу привести, для того, щоб потім...
Мгм.
А це все робота.
Ну да, це все.
Тому наші сусіди, да, підключалися
треба ж, треба ж подивитися ще її, чи вона придатна, чи її можна використовувати, щоб вона була чистенька, щоб вона було, щоб людина бачила, щоб солдат бачив, що прийшло, прийшли ці, ці нижня білизна прийшла, що її можна вдягти зразу, йому нема де прати.
відсортувати.
Що при, е, ковдра та прийшла, щоб нею можна було накритися, щоб той матрас, який прийшов, йому треба на ньому можна було на ньому лягти і спати, а не шукати, як його проши, як його щось чи провітрити. Ми це все робимо, і нам люди допомагають. Звичайно, звичайно, громада нашого О С Н нам допомагає. Да навіть наше волонтерство, он ми зробили біля вісьми будинку на проспекті Науки, ми зробили спортивний дитячий майданчик. Рядом, їм на все це, пробачте, наплювати. Ми своїми силами, своїми руками. Це виховання нашого майбутнього покоління. Щоб діти не тинялися по підворотнях, щоб вони не бігали. А, звичайно, всі мама, мамашки, мамаші, бабучки з дітьми приходять, дітки займаються там спортом, дітки там граються. Це те, як кажуть, наша робота, і ми займаємося вихованням майбутнього покоління. Ну і вам не треба казати, наше Голосіївське відлуння, яке бувало у вас в бібліотеці.
Да.
Це наше, ну як вам сказати, ну я не скажу, що гордість і наше, наше, наше діти, наше дитя.
Гордість наша.
Чому? Тому що вони в шістнадцятому році вони організувалися, так як і ми самоорганізувалися шістнадцять років тому назад. Ми допомагали, як могли, і з одягом, і з, навіть робили їм таку, ну як не кажуть, не рекламу, а з ними ходили, виступали вони, Їх водили і в дитячий садок, і в шпиталь їх водили. Так що е, волонтерство. <laughs> Це така наша робота.
Я хотіла вас запитати, яким ви бачите волонтерство після перемоги України? Як ви думаєте, як буде виглядати волонтерство в мирний час? Типу, чим будуть займатися волонтери, як вам здається?
Ну, волонтери ніколи руки не опускають.
Отож,
Вони активісти, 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 да.
Це активісти, це люди, да, активісти, вони були, є.
Це ті, це ті, ті двадцять процентів, які борються, які і ніколи не зупиняються. Можливо, до нас іще хтось долучиться. Навіть шістдесят процентів, яким все рівно, чи буде, чи не буде, все рівно де, що, можливо, вони теж стануть небайдужими. Тому що, ви знаєте, в людини така, ага, хтось робить, і хтось за нього говорить, і ось, а я теж піду тоді. І таке теж було, і є таке, і я думаю, що таке буде.
дуже дякую вам, що ви присвятили мені час.
І ми дякуємо.
Да, все гарно.
Дякуємо.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Слава, да, смерть ворогам.
Да.
Так, пока, пока, пока.
До побачення.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!